Усім привіт! Період різдвяних свят напередодні Нового року програма «Особистості» познайомить вас з юною франківчанкою Втерковською Катею. Їй усього 9 років, та вона вже зараз поставила собі за ціль стати майстром спорту з художньої гімнастики та побувати на пісенному конкурсі Євробачення. Тож, мерщій знайомитись! Привіт! Катруся, привіт ще раз! Я тебе дуже рада бачити і рада, що сьогодні ми з тобою зустрічаємося саме в такому форматі відеозйомки, тому що ти гостя нашого другого випуску проекту «Особистості». Ти навчаєшся у приватній гімназії «Крила». Це одна з найкращих шкіл у місті Івано-Франківськ. Тому ти просто зобов'язана нам провести невеличку екскурсію. І я думаю, що почнемо ми одразу з цього місця. Якщо можна детальніше, Катрусь, що це таке?
Це шафки, в яких ми складаємо всякі речі, книжки, які нам... Ну, ми не в рюкзаки їх носимо, вони не лежать в рюкзаку там, в класі, вони лежать в шафках всі. Це зручніше для дітей, щоб вони не носили додому це і в школу так само.
Тобто усе необхідне у вас є вже тут. Ви нічого не несете з дому і додому, правильно розумію? А як вони працюють?
Вони відкриваються такими от браслетами. В кожної дитини є такі браслети свої шафки. У мене 30 шафок.
Клас! А ну давай ми зараз подивимося, що там в тебе є, Катя.
Книжки.
О, вау, вау!
І їх можна прикрашати.
Круто. Ну, якщо чесно, ця шафка немов з фільму. Я таке бачила в фільмах, тобто коли відкриваються ці от шафки, і тут різноманітні наклейки. Це, я так розумію, люди, якими ти захоплюєшся, так, Кать?
Ну так, вони мені сподобались, і я їх наклеїла.
Клас! Круто! Круто! Ну, проводь нас тепер у свій клас. Нам цікаво подивитись, що ж там у тебе. Розповідай, що тут у тебе, як тут у тебе. Бачу, що парт не дуже багато у вас.
16 учнів.
16 учнів. Це у кожному класі.
Так.
А як проходить процес навчання? У вас тут, бачу, екрани є, так? Проектори, комп'ютер.
Електронна дошка.
Угу.
Тут пишуть тими маркерами.
Ну, як бачиш, Катя, я тепер твоя однокласниця на декілька годин. <laughs> От. Катрусь, ну, в Україні в період Різдвяних свят є така класна традиція. Коли ти заходиш в новий дім, ти маєш обов'язково заходити туди з колядою. Так як я у твоїй школі вперше, я просто зобов'язана заколядувати разом з тобою. Ти готова? Давай для всіх наших глядачів.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос народився, славімо Його! Катрусечка, знаю, що ти досить активна. У тебе вільного часу, мені здається, зовсім немає, тому що ти відвідуєш заняття з вокалу. І я, до речі, впевнена, друзі, що Катя себе ще як вокалістка обов'язково покаже. Повірте мені, от ти переглянеш це інтерв'ю років через 10 і скажеш, ну так, все ж мої мрії збулися. А я впевнена, що вони, Катя, збудуться, тому що ти дуже наполеглива, відповідальна дівчинка і досить серйозна, як на свій вік. Заняття з вокалу, заняття з фортепіано, якщо можна, тут трішки детальніше. Знаю, що граєш, скільки часу?
3 роки.
3 роки. І подобається тобі це?
Угу.
А що ти відчуваєш, коли граєш? Які у тебе емоції наповнюють? Знаю, що багато пісень сучасних зараз почала розучувати.
Це трошки може бути деколи тяжко, але взагалі мені подобається. Це дуже весело, і тим більше моя вчителька, вона завжди мене веселить.
О, клас! А як? Як веселить, до речі, вчительці вітання?
Вона завжди каже щось смішне, і я з цього сміюсь. Якісь жарти, може, такі.
Тобто заняття у тебе максимально цікаві, так? Знаю також, Катруся, що ти мрієш стати майстром спорту з художньої гімнастики. Ти вже зараз поставила собі це за мету.
Так, і ще я хочу бути облаштовувати будинки, дизайнером будинків, інтер'єрів.
Нічого собі, клас. Ну а як це все плануєш поєднати? Тому що мрієш співати на сцені, мрієш стати майстром спорту і бути дизайнером. Як це все поєднувати?
Я не знаю, якось встигну.
Яка мрія все ж основна? Тобто, що з цього усього ти поставиш на перше місце?
Я не знаю. Ну, мені найбільше подобається, я не знаю, що вибрати, або гімнастику, або вокал.
Угу. Зрозуміло. Ну, Катя, у тебе ще насправді вдосталь часу, щоб визначитися, тому обов'язково пробуй, обов'язково старайся. І я думаю, що час покаже, так? А все ж, якщо ти будеш майстром спорту і будеш співати, так? Тобто робити різноманітні трюки, які ми бачили, і одночасно співати, це буде просто вау! І після того облаштовувати, зокрема, і свою домівку як дизайнер і допомагати іншим людям. Катруся, художня гімнастика – це дуже складний вид спорту. Чому ти обрала саме його?
Ну, мені сподобалось, як там працюють з предметами, і які там взагалі костюми на змагання вдягають. Це дуже гарно, іменно як вони виповнюють ці всякі трюки.
Але це складно, це боляче, тому що це розтяжки, це довготривалі заняття, і потрібно переступати через біль. Як ти себе змушуєш переступати через такі випробування? Я вважаю, що це випробування.
Ну, ще можна вдома потренуватися, щоб тоді було легко на тренуваннях. Це було, якщо ми потренуємося, то та вже вправа буде вдаватися легко. Ну, трошки легкіше, але все одно тяжко.
Зараз ти працюєш з предметами на художній гімнастиці, з м'ячем, так?
З обручем і ще без нічого, там є в нас виступи. І можна ще попробувати з булавами там щось зробити, з стрічкою ще доходимо до неї ще.
Угу. Тобто стрічкою це вже буде як вища сходинка в твоєму навчанні, так? Я зрозуміла. Ну, Кать, ми з тобою, звісно, що потрапимо на заняття з художньої гімнастики. Для нас це буде все трішки пізніше, тому що в тебе попереду цілий день навчання, а для наших глядачів усе буде буквально за декілька хвилин. Не перемикайте!
Художня гімнастика – це такий самий найгарніший вид спорту для дівчат. У нас займаються художній гімнастиці в Україні тільки дівчата. Він потребує дуже багато часу. Діти займаються кожен день, мінімум по 3 години. У нас включена ще хореографія. Це діти займаються біля станочку, щоб вчити їх тягнути ножки і ручки, і досконалості всього цього. Діти займаються у нас самі маленькі без предмета і виступають на змаганнях. А потім вже дітки підростаючого покоління потрошки беруть предмети – обруч, м'яч, булави і стрічку.
Катруся, ну ми вже приїхали до тебе на заняття з художньої гімнастики. Тут просто максимально активна робоча атмосфера. У вас тут дуже гучно.
Розкажи нашим глядачам, що у тебе в руках і для чого тобі це все?
Ну, от я зараз тримаю булави, вони з ними виступають, це предмети, оце все це предмети. З булавами виступають, з м'ячем так само виступають. І я виступаю зараз з обручем і без нічого. Так само без предмету.
А якою поступовістю це все відбувається? Тобто ти приходиш на навчання і спершу ти навчалася працювати
Без предмету.
без предмета. Так, потім
Потім з обручем, потім ми зараз трошечки беремо м'яч, і аж потім будуть булави. І стрічка.
і стрічки. Тобто стрічки – це вже вищий рівень, можна так сказати. І ти вже вчишся з ними працювати, чи ще поки ні? А з якого часу ти вже це будеш робити?
Тоді, коли ми будемо виступати булави і м'яч.
Угу. Бачу також, що ти займаєшся у спеціальній формі. Давай детальніше, як ти готуєшся до заняття?
Ну, треба брати чорну форму, особливо чорну, не можна іншу. Це прийнято, що чорну форму беруть, і так само можна брати або лосини, і білі шкарпетки обов'язково. Лосини, шорти, таку кофту в мене є, футболки можна брати, багато всього є чорного для гімнастики.
Але саме чорний колір. А чому саме білі носки?
Тому що всі інші кольорові, вони не дуже гарно виглядають з чорним. Особливо рожевий і такий оранжевий, ні, воно не гарно виглядає. І білий іменно підкреслює, коли ми тягнемо стопу, це дуже гарно виглядає з ним.
Зрозуміло. Ну, бачу, у тебе спеціальне взуття, це чешки, правильно?
З Алмазу, з нашою командою.
Катруся, волосся.
Волосся має бути в гульці, тому що коли ми крутимо повороти, а гулька, якщо було в хвостику, то голова б отак була, отак. А якщо в гульці, то вона має тягнутися наверх, і гулька якраз допомагає це робити.
Тобто ти маєш відчуття, ніби ти тягнешся догори завдяки своїй зачісці. Ви бачите, скільки різних елементів грають роль. Ну і Катя, синець на руці. Признавайся, звідки він і що він символізує.
Ну, ми завжди, коли можна, не туди полетіти обруч, він може попасти по руці. Може так бути, що обруч летить прямо над тобою, ти не встигаєш кудись побігти, і він прямо тобі проходиться по носу. Це дуже боляче. У мене вже так було, і мої подруги. Це дуже боляче, і ми тоді, коли саме смішне то, що ми коли нам попадає щось, наприклад, по сюди, мені булава прилетіла. І треба йти до батареї холодної і приставляти так стояти.
Ну, це, напевно, надзвичайно боляче.
Ну, так.
А не виникало, Катя, в тебе бажання от кинути все?
Ні.
От прям коли так дуже заболіло?
Ніколи.
Ніколи. Тобто ти все ж попри біль, ти розумієш, що це тобі потрібно, і ти цього хочеш.
Так, Катюня займається в мене вже 3 роки. В Івано-Франківську, до речі, не було художньої гімнастики. І я якраз її тут відкрила. І Катя одна з перших гімнасток, яка до мене попала. От. Ну, спочатку було їй дуже складно, бо вона цим не займалась, ну це ясна справа. Поки ми розтягнули шпагати, поки ми навчили щось робити з предметами. Вона спочатку була в такій групі початківців, а потім я вже її перевела в профгрупу. Ну, потрошки-потрошки старалась, намагалась. Вже були через 1,5 року десь приблизно перші змагання, перші перемоги, перші помилки. Ну, без помилок ніяк, бо на помилках ми вчимось. Вона дуже старанна дівчинка. Ну, іноді треба трошки допомогти, постаратись. А так вона дуже молодець. Так, ну, майстер спорту – це дуже така висока планка для кожної дитини. Дай Боже, щоб кожна дитина про це мріяла. До цього треба дуже багато зусиль. Ну, я думаю, що у Каті... Ну, я вірю в кожну свою дитину в своєму залі. Ну, я думаю, що у Катюні це дуже все вийде.
Це моя подружка Даринка. Ми з нею від першого класу дружимо. Вже скільки? 3 роки. 3 роки. Ми разом їздимо з нею на змагання, граємо багато ігор. Так, ми завжди з нею разом в школі і на гімнастиці разом, все разом. Це моя найкраща подружка.